Бажаю всім міцного здоров'я. Вчора ввечері натрапив на один коментар під відео. Здебільшого таких повідомлень багато є в приватних, але людина захотіла написати це публічно, тож я дозволю собі прокоментувати і дати відповідь на цей коментар, що ви бачите. Пані Любов написала, що вона зверталася за допомогою для дев'яносто другої бригади на Покровському напрямку, і я написав, що я цим не займаюся. В мене від початку повномасштабного вторгнення дуже багато разів було таке відчуття, і навіть хотів я це зробити, припинити всі ці збори, бо я себе відчуваю дійсно, як і всі волонтери, жебраком. Мені краще зробити якийсь свій донат і не просити у вас людей. Але в силу того, що є така потужна спільнота, яка від початку повномасштабного вторгнення зробила вагомий внесок, і як ви вже, як ви вже всі знаєте, ми придбали п'ятдесят п'ять автівок завдяки саме рубриці «Віршами на авто», проводячи онлайн-трансляції, також офлайн-зустрічі, офлайн-фестивалі, вечори. Зібрано допомоги вже, напевно, я не знаю, можливо, і до двадцяти мільйонів, придбано п'ятдесят п'ять автівок, безліч дронів, серед яких є і Мавіки три Т, десь до десяти їх, а це все великі кошти. От, і, власне, відповідаю на цей коментар, що написала пані Любов. На початку е, трансляції, коли я почав виходити, я пояснював, що перші автівки і основну суму коштів ми збираємо зі своїми колегами фірми «Епотранс», де я, власне, і працюю. Працює нас на фірмі більше ста п'ятдесяти чоловік, в кожного є знайомі, рідні, які воюють. Також є наші водії, які воюють, і в першу чергу допомога приділяється їм. Інша річ, коли я почав з благодійним фондом їздити на лінію зіткнення, багато познайомився особисто з військовими, командирами, до яких у мене надзвичайна повага, і я бачив це власними очами, як вони виконують свою роботу, і від них також є багато звернень. Цих всіх звернень мені вистачає понад норму, тому що ви бачите, які збори, і Якби я ще дозволив собі відкривати всі ці коментарі в приватних повідомленнях, яких, напевно, більше тисячі, про допомогу, а повідомлень про те, щоб надати цю допомогу, зробити донат, майже немає. Від слова зовсім. Якби коштів вистачало на все, то би, звісно, я би і радий був допомогти всім, але це неможливо. Тому, здебільшого, я ці повідомлення всі бачу, але я не знаю, що відповідати. І навіть коли я відповідаю не те, що я цим не займаюся, а я просто кажу, немає можливості, вибачте. Я займаюся забезпеченням кількох підрозділів і навіть з цим не справляюся. Тому пані Любов, напевно, трішки перебільшила. Я розумію стан її і образу, але неможливо всім допомогти. Вже місяць я намагаюся зібрати кошти на одну автівку. Планується до грудня зібрати на дві, а це більше ніж півмільйона гривень, не рахуючи ремонту. Наразі є зібрано сто п'ятнадцять тисяч. Збираються вони дуже тяжко, проводяться онлайн-трансляції по чотири, по вісім, по дванадцять годин. Я декламую вірші, щоби зібрати ці кошти, тому що дописи дуже мало приносять донатів, але не опускаємо руки. Тому я надію, що я дав відповідь на цей коментар. Не пишіть мені про допомогу в приватні повідомлення, бо більш всього, що я не дам відповідь на це питання. Перед тим я вже пояснив, чому. Якось так, всім, хто має довіру, хто має можливість допомогти, лишаю реквізити в коментарях. Буду надіятися, що все вийде. Віримо в наше військо, обов'язково переможемо. І, як завжди, дякую всім, хто донатить на постійній основі, водіям та працівникам фірми «Апотранс», які закривають, напевно, третю частину зборів. Також всім людям, які донатять на постійній основі. Не буду перераховувати, щоби, не дай Бог, когось не забути. Велика вам подяка за ваше велике та справжнє українське патріотичне серце та патріотичну позицію. Слава нашим героям та дяка за службу!